Українські натуральні та безпечні товари від Choice. Клітковина – це здоровий кишечник, контроль імунітету, зниження тяги до солодкого, чудове очищення. Лімдрейн виводить зайву воду з організму, знімає набряки на обличчі, тілі та ногах. Колаген Актив робить шкіру молодішою, здоровішою, зміцнює волосся. Одна чайна ложечка макросорбу покращує ваш стан при отруєнні. Вона розводиться на склянку води. Пророщені зерна – це просто вітамінний коктейль для зміцнення імунітету та волосся, нігтів, покращення загального стану організму. Натуральний засіб для інтимної гігієни. Він дуже популярний, я його дуже часто і в великій кількості замовляю. І, звісно, з натуральним складом і тоніки. Це тоніки для шкіри обличчя, екологічні засоби для перебирання, а тобто для миття посуду і для чищення всіх різновидів поверхонь. Змиваються повністю водою та є безпечними для рук, так само, як і антижир. Він також безпечний і чудово бореться з нагаром.